Всім привіт! Даю відповідь на коментарі. І один з коментарів: чи варто встановлювати такий інвертор, як у вас, у 26-му році? Ну, на даний час я можу сказати, що інвертора є вже класні. Не оце в мене що маленький, простенький, без зарядки, без нічого. Що потрібно зарядка, акумулятори. Вже є великі інвертора по 2, по 3, по 5, по 10 кВт і вище. Вже вибір дуже великий. Так як я купляв у 2022 році даного інвертора, то тоді вибору не було майже ніякого. Зайшов на AliExpress, заказав китайців, та й через 40 чи 45 днів прийшов. Такий інвертор коштував у 2022 році 3,5 тисячі. 3,5 тисячі, плюс контролер 300 гривень, плюс акумулятори 11 тисяч. І в мене стоїть АВР, це в загальному виходить 15 тисяч в мене пішло. Щоб не сидіти без світла, а хоч якесь світло було. Мобільний телефон зарядити, в інтернет вийти. Так що такої простої схеми підключення, чи як правильно сказати, хватає, ну, для мене з головою. Був би більший інвертор, то б були б запроси більші. А так, хватає з головою. Світло є, слава Богу, від нього. Інтернет працює. Так що будуть якісь питання, пишіть. Буду старатися давати відповіді на коментарі. Всім пока.